Привіт-привіт! Мене звати Таня і це мій в'язовлог. Щось я затягнула з новим відео у 2026 році. Тому зніму вам такий влог одного дня і покажу іграшки, які в мене в процесі. Всі іграшки, які в мене є в наявності. Тож, почнемо давайте почнемо з іграшок, які є мої, які стоять в мене на поличці. Їх всього-навсього три. Давайте я вам покажу дівчинку, яку я в'язала просто так, ще минулого, вже не минулого, скажімо, у 2024 році. О. Так, це ось така дівчинка, ельфієчка. Ельфієчка, ельфик. Планувалося як ельфик, але, мені здається, я трошки замаленькі вушка зробила. Ось така дівчинка, в неї гнуться ручки, шийка гнеться, платячко знімається. Я її не виставляла на продаж, тому що вона мені сподобалась, вона так гарно мені стояла на поличці, і вона так далі і там і стоїть. І ще одна причина, я зробила занадто їй тоненькі ножки. Тут каркасу немає, і вона така дуже якась хліпенька вийшла. Але вона гарненька, не знаю, мені подобається. Таке платічко прикольненьке вийшло. Двохярусне. Волосячко, все пришите. Ось така дівчинка прикрашає мою поличку. Наступні дві іграшки були зв'язані у <clears throat> марафоні і від одної майстрині. Це ось така кульбабка.
І ось такий бджоляр. Тут заколено булавочками, тому що дуже відгинаються крильця, і я їх заколола. Ось стоїть в мене на поличці. Такі дві іграшки. Вони такі маленькі, вони такі гарненькі. У мене переважно купляють іграшки для діток новонароджених, ну, маленьких діток. А це вже йде більш таке, як сувенірна іграшка, напевно, яку поставити на поличку. Тому я навіть їх на продаж не виставляла, але вони мені так сподобаються, що я би їх і не продала. <laughs> Хіба на замовлення зв'язала б, але такі, ну, такі вже. <clears throat> Цю планувала подарувати татові чоловіка, так як він у нас бджоляр, він має пасіку. Але йому ми подарували, я в'язала бджілку, теж в марафоні, і ми йому подарували таку бджілку велику. Ось такі іграшки у мене стоять на поличці біля робочого столу. І тепер я покажу іграшки, і не тільки, які у мене є в наявності, і яким вже навіть рік, а то й більше. Почнемо з брязкалець. Деякі брязкальця лишилися без іграшки, тому що іграшку купили, а деякі в'язалися просто без іграшки. Тож, <clears throat> ось такий оленятко. Я в'язала його просто. Планувала дов'язати йому оленя ще, але не так сталося, як гадалося. І також без зайчика ось таке брязкальце. Я не знаю, чому я йому не доробила іграшку. Я в'язала це брязкальце, я починаю, напевно, перше брязкальце, яке я сама придумала і в'язала. І мені, може, на той час здалося, що воно не гарне, чи ще щось. Не знаю, зараз воно мені подобається. Я планую зараз доробити йому, відпороти цей бантик, доробити йому зайчика і буде комплектик. Також у мене є така бджілка.
Вона залишилася без ведмедика. У мене був ведмедик такий в зеленому комбінезончику з вишитими бджілками. І йому в комплектик я в'язала ось таку бджілку. Ведмедика в мене купили, бджілка залишилася. І таке жирафенятко. Жирафика в мене купили ще до того часу, поки я доробила брязкальце. Тому брязкальце я доробила. Ой, не доробила. Я тільки помітила, що я йому не пришила плямки. Ну, значить, це не дов'яз, <laughs> а не іграшка. Жирафика в мене побачили і купили, а брязкальце тільки було в процесі, тому воно залишилося одне. Не знаю, може йому ще дороблю жирафенятко, але буде видно. Ось такі брязкальця в мене в наявності. Так, наступне. Зараз я показую іграшки, які такі давніші. Ось такий зайчик з плюшок. Я не знаю, чому його не купляють. Він мені так подобається, такий класний, такі ножки в нього тіліпаються. А ручки я причепила булавочками, бо вони відхиляються. І безпечна іграшка для немовляток, для самих менших, але він же в мене стоїть другий рік. Але вони в мене всі запаковані, сховані, тому з ними нічого, воно як новесенька. Шкода, він гарненький і миленький. Так, ножку на ножку. Наступне, що я покажу, це ось такі пінеточки. Це теж був комплектик зайчик, брязкальце і пінеточки. І зайчика і брязкальце забрали, пінеточки лишилися. Тому треба їм дов'язати іграшки, і буде знову комплектик. Ще в той комплектик входили вушка. Шуршалки, їх теж не взяли, і ось. Можна ще сюди брязкальце доробити, і буде без іграшки такий комплектик. Може, так куплять. І також пінеточки, які лишилися без іграшок. Це ось такі пінеточки. Це більш такий літній варіант, бо це з джинсу.
Тут був комплектик з ведмедика з брязкальцем і з такими пінеточками, але їх не взяли, взяли тільки ведмедика і брязкальце. Хоча вони мені так подобаються, вони такі миленькі. Ну, не хотіла і не взяли. Ось такі. Так, наступне. Наступне це ось такий ведмедик плюшевий в чепчику і в кофтинці. І його теж ніхто не купляє, хоча він такий мі-мі-мі. Я коли його зв'язала, в мене дитина побачила: мама, я хочу теж такого. Тому в мене були ще залишки цього волансу. Я їй зв'язала теж чуть-чуть меншого і без одягу. І вона з ним і спала, і грається, і зараз ще грається. А оцей, що я зв'язала на наявність, теж вже стоїть від літа, напевно. Ось такий пухляш. Може, я думаю, що за темний колір, хоча такий гарний, шоколадний. Ще я пробувала в'язати заколочки. Я знайшла тільки одні, в мене були ще одні. Я знайшла тільки отакі з квіточками. В мене були ще з бантиками. Прикольна ідея, я тоді так захопилася, мені так було, попалося багато відео в Тіктоці, в Інстаграмі, як робити такі заколочки, резиночки. І мені так сподобалося. Тому я, як завжди, залізла на китайські сайти, замовила такі заколочки і попробувала в'язати, але ніхто не купляв, тому, напевно, віддам своїй дитині. Так, наступне це ви вже бачили. Це ось таке брязкальце. Помінялося, бо в пакетику лежало. І ось такий зайчик. Як ви бачите, тут є буква. Мене спиталися, чи можу я вишити ім'я або першу букву імені. Я сказала, що так, я вишила, але іграшку так і не купили. Тому, як хтось купить, то я просто це відпорю, це не приклеєно, нічого, просто ниточка тоненька відпорю і буде звичайна іграшка.
Так, йдемо далі. Це ось цей ведмедик. Він так ще в мене і в наявності, хоча він такий класний. Дуже прикольненький такий. Але так його ніхто і не купляє. Дуже шкода. Нічого. Він лежить, схований в пакетику, пилюкою не припадає, ще знайде він свій дім, ще знайде. І останнє, це теж нова іграшка, яку ви теж бачили в минулому відео. Це ось цей коник. Через те, що він новенький, він ще, зрозуміло, діло не знайшов свого господаря. Але це така іграшка, що вона, хоч це і символ Нового року, але, мені здається, вона і просто так можуть її купити без ніякого символіки і так далі, до чогось, до прив'язаності. Так, це були всі іграшки, які залишились в мене в наявності з минулого року. Тепер я вам покажу, що я в'язала вже з 1 січня, з нового року, і чим я так захопилася і те знімала відео. Я довго думала, пінетки, як ви бачили, я в'яжу спицями, але я ніколи не в'язала носочки. Купляти нитку, спеціальну нитку для носків я не хотіла, але в мене були ниточки Alize Baby Wool, вони ж тоненькі, і я вирішила спробувати зв'язати носочок. Мені здається, ця ниточка для немовлят підійде, так як вона тепла. Дітки ж не новонароджені, вони ж не ходять. Вона ж не буде протиратися чи ще щось. Головне, щоб гріли просто ніжки. І ось така краса у мене вийшла. Це ось такі носочки. Тут стопа 10 см, з такими рюшечками. Ну, дуже красиві вони вийшли. Мені так сподобалося, що я в планах маю зв'язати ще своїй дитині. Але не знаю, чи зв'яжу теж з цієї ниточки, бо в мене її багато, чи все-таки куплю ниточку для носочків. Але це на майбутнє в планах. І що ви думаєте, я на одних не зупинилася. Це ж вийшли носочки для дівчинки.
Ось такі носочки я зв'язала для хлопчика. Ну, вони вийшли унісекс, але з такою косою. Це вже ниточка, ой, я не пам'ятаю, що це за ниточка. Це меринос 100%, тільки я не пам'ятаю назви. Ось такі вийшли носочки. Як для других носочків, та й навіть ці, як для перших, вийшло, мені здається, супер. Я розумію, що це все-таки нитка не для носків там і так далі. Може, воно щось не так. Я ніколи носочки не в'язала і ніколи не мала в руках нитку спеціально для носків. Тому, хто в'яже, можете сказати, може, я щось неправильно зробила, може, це все-таки не підійде. Але я попробувала. Я попробувала, мені сподобалося, як вийшло. Вона гарненько тягнеться, на ніжку налізе. І ця теж гарно тягнеться, вона м'ягенька. Ось такі в мене були перші готові роботи в новому році. І що в мене ще в процесі? В процесі у мене ось такий ведмедик. Йому ще залишилося пришити тільки мордочку, вишити очі, вишити брівки, носика потім. Ну і зв'язати одяг. А, до речі, зараз вам покажу. Цей ведмедик із ниточки Dolce Baby. І цей ведмедик із ниточки Dolce Baby. Гачок 3 мм. Що там, що там. <laughs> Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Схема одна і та сама. Вийшла різниця 4 см. От в'язати на замовлення я <laughs> просто не уявляю. Наприклад, людина побачить цього ведмедика, скаже, будь ласка, зв'яжіть мені, але в іншому кольорі. І що мені робити? Ну, от таке сталося прикре. Але нічого. Я тепер вже буду знати, що ця більш така плотніша ниточка, із неї іграшка виходить більша. А ця потоньше. І вона і навіть по відчуттях зовсім інша.
Ось такий ведмедик. Йому ще залишилось, кажу, мордочку і одяг треба придумати якийсь. Але це не все. Ще в мене в роботі інша іграшка. Ось така голівка. І до цієї голівки вже є ручки і ніжки. І це не ведмедик, це буде зайчик, але в такому кольорі, як попередній ведмедик, що я вам показувала. І ще в мене в процесі залишається моя русалочка. <laughs> Як би це не звучало. Я так її хотіла, я так хотіла її попробувати, але, напевно, я перегоріла. Не треба. Коли я сильно хотіла, треба було її в'язати, а не чекати, відкладати, відкладати. І коли я вже на неї наважилася, я почала її в'язати, і мені щось не йде робота. Не знаю чому. Ну, але воно потрошки в мене просувається все одно. У мене вже хвостик майже закінчений. Я вже не брала її показувати, бо там особо різниці немає. Там може рядочків 10 тільки пров'язано. І все. Тому ось таке в мене підключення, ось такий в мене вийшов в'язовлог одного дня. Треба вливатися в роботу, хоча не знаю, як там буде, тому що у нас планується поїздка. В мене день народження, і ми плануємо поїхати в інше місто. Але в'язати я все одно буду, тому буде що показувати. Всім дякую за увагу, дякую за ваші перегляди, вподобайки, підписки, коментарі. Можете написати, як вам мої іграшки. Напишіть, чи вам подобаються мої роботи. Можливо, щось вам не подобається, теж пишіть якісь зауваження. Дівчатка, які в'яжуть носочки, можете написати, може, я теж допустила якусь помилку, не така ниточка все-таки має бути, чи щось я неправильно зробила. Всім дякую за увагу! Па-па! До наступного відео!